Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок, всім добрий день. Сьогодні я приїхав на затоку річки Псел. Не був тут дуже давно. Останній раз був взимку минулого року. Доволі непогано тут ловилася плотва, карась і окунь. Сьогодні також за допомогою підводної відеокамери розрубаємо одну знайому коряшку, подивимося, чи там є карась. От, потім сходимо на ямку, подивимося, чи є там плотва. І ну, якщо вже зовсім безвихідь, не буде ні карася, ні плотви, тоді на мілячку пошукаємо окунців. Для цього є всі снасті в мене, так що розпочинаємо риболовлю. Так, ну що ж, друзі, походив я, позаглядав в коряшках карасів, карасів немає зовсім. Ось в приямочку в одному місці нагледів табунець плотви. Іначе така, друзі, непогана плотва, бачите, ходить. Ось тут в одному місці на ямки знайшов. Дивіться, яка гарна. Тому зараз швиденько спробуємо зарядити удочку з опаришем і спробуємо половити тараночку. А половити тараночку ми спробуємо на таку імпровізовану гірлянду, яка у мене складається з двох мармишок, які прив'язані друг від друга на відстані десь приблизно сімдесят сантиметрів. Тобто ось одна така важкенька мармишка, і потім через сімдесят сантиметрів ще ось така легесенька мармишечка, мурашка. Ну і все, удочка і кивочок. В минулому році я часто на неї рибалив. Наживка у нас опариші. Одягаємо два, три, чотири опариша. Так, пучечок. На льоду, окрім мене, ще є три рибалки, вони так наче вдалині сидять, але іскоса на мене поглядують, що я тут бігаю з камерою. Сподіваюсь, вони не побачать, якщо в мене почне клювати тарань, і не обрубають нас, бо вона вся розбіжиться дуже швидко. Так, є. Ось так я наживив одну мармишку і другу мармишку. По глибині десь тут три метри, і тарань стоїть десь пів води, тому одмотаємо. Зараз півтора-два метри одмотаємо і так і почнемо ловити.
Так, ну ось у нас дно є. Раз. І почнемо, якщо вона ще тут. Бо вже могла... Ні, дивіться, на опусканні зразу і покльовка. Опа, перша є. Так, треба взяти сумку і кидати рибу не на лід, бо щас нас обрубають. Дивіться, яка гарнюня. Таранина на першому ж опусканні ухопила. Так, пішов я за сумочкою. Навіть, чесно кажучи, я й не очікував, що я знайду тарань і вона буде клювати. Але відкликається. Сподіваюсь, вона не розбіглася ще, десь тут стоїть. Бо затока, затока велика, і вона може по ній гасати туди-сюди, і треба її постійно шукати за допомогою камери. Або бити багато лунок і перевіряти кожну лунку. Оп. І є. Ну, це на нижню мормишку взяла. Опа. Ой, красота, друзі. Красота. Відкриття сезону по плотві. Вже двічі я відкрився по окуню. А сьогодні, сподіваюся, наловимо плотви. Якщо її знаходиш, опускаєш її прямо на голову. І це клює прямо, прямо в закид. Є. Бачили? Тільки клац і є, клац і є. Ой, гарно. Гарнюня яка. Ой, клас. Просто клас. Навіть камеру не виключаю, тільки опустив і єсть. І єсть. Опа. Ви бачили? На льоту. Ой, гарно. Ця ще більша за всіх, мабуть. Ой, це мамка. Оце мамашка. Дивіться яка. Така десь з пів кіло. Оце мамашка. Так, об'їли. Об'їли опариші.
Зараз швиденько перенаживляємося. Раз, два, три. Так, ну один рибалка вже прийшов, сів поряд. Правда, лунки не бив, на стару луночку чиюсь сів. Але вже один біля мене тут тусується. Ні? Ще не пішла вона тут. Стоїть. Єсть, нікуди не пішла. Ще тут. Також на нижню мормишку. Не люблю, коли багато мормишок, гірлянда там в'яжуть десять штук, вісім, сім, та ось дві мормишки і досить. Ні, звісно, якщо велика глибина, то можливо треба і більше, але якщо глибина ось три метри, то дві мормишки просто за глаза. Ось вона. Поряд лунка і є. О, кабанчик який. Та підожди ти, блін. Щас всіх рибалок по берегу собере. Головне зразу ховати в сумочку. Піджопники не дремлять. Тільки бачать, що піймав рибу, зразу набігають. Ну-ка. Якщо є одна, то ще десь буде, бо табунець тут такий гарний носився, я на камеру бачив його. Ну, вона, друзі, й гонча. Півтора десятка лунок пробив. З камерою обходив, поки знову її знайшов. Але як знайшов ось на першій ж проводці.
Перша проводка і є. Не знаю, скільки вдасться вихватити. Можливо, одну, дві, три. Можливо, більше. І знову треба за нею бігти. Ось лежить поряд камера, плешня. І стая носиться по затоці, як скажена просто. До речі, більше ніякої риби немає. На мілячку там окунців бачив. Одного карася десь бачив на ямі, на дні, майже такий, знаєте, сонний лежав. І все. Тільки косяк тарані десь носиться, але його треба знайти. Ось. Ну, давай, де ти там? Якщо знаходиш, ось вона тут як тут. Але на одному місці довго не затримується. І навіть ніякими прикормками, кашами, нічим її на одному місці не втримаєш, тому що вона не біля дна ходить, а десь метра півтора-два над дном. Зараз тут ось чотири метри глибина, і вона в пів води. Ну, давай. Або вже втекла десь. Або треба спробувати вище підняти, пошукати її трошки вище. Походив, друзі, походив, повернувся на ті лунки, що перші знайшов тараню, а вона вже знову тут стоїть. Ой, дивіться, яке вона, йолки-палки. Дивіться, які, які батони. Оце так батони. Ви бачите, яка? Це довжина сумки сорок сантиметрів. Вона майже на довжину сумки. Так, ладно. Гарний батон об'їв у мене опариші. Зараз підсадимо. Взагалі я опариші ношу в мотильні, це дуже зручно, але там зараз у мене мотилі, тому коробочки, а в коробочки не дуже зручно. Вона десь як впаде, не дай Бог, розсипляться всі.
До речі, двоє рибачків уже пішли додому, а один сидить далеченько від мене. Так що я поки що сам. Ну, давай, десь тут іще ж була, по-любому. Так бистро носиться, що вспіваєш опустити камеру, побачить рибу. Поки туди удочку засунув, мармишки опустив одну-дві, в кращому випадку вихватуєш, і все, і вона вже десь втекла. Бачите, не впевнений, що вона там ще є. Побігав я, друзі, за нею по всій затоці, набив уже, мабуть, десятків та штук тридцять-сорок лунок. І що я замітив, що я зустрічаюсь з нею <laughs> іноді приблизно десь на одних і тих самих лунках. Тобто в неї якийсь маршрут, по якому вона крутиться. От. І на деяких лунках я вже перевіряв по декілька разів і риби не бачив зовсім ні разу. А на деяких лунках я бачу її постійно, час від часу. Тобто вона якось отак от крутиться по затоці і ходить по певному маршруту. Тому я вже зараз буду ходити по тих лунках, на яких я її іноді, так би мовити, зустрічаю. Ми іноді зустрічаємося. І тоді можна впіймати одну, дві, три, як повезе. І потім стая десь далі тікає, і знову треба за нею бігти, шукати, куди вона гайнула. Покльовочка була. В черговий раз за допомогою відеокамери, друзі, знайшов плотвичку. Зараз спробуємо, буде брати чи ні. Щось стайка дуже маленька, чи розбіглася вона, десь поділася вся. Оп, ось вона. Високо взяла, але ухопила. І непогано така. Опа, ось вона.
Як знайдеш, бере зразу. Але ж знайти її попробуй. Ну, давай, ще тут повинна бути. Щось гарнюнє. Ти така бойка. Ось вона. Ой, дивіться, яка гарна. На верхній гачочок взяла. Сумка моя десь біля попередньої лунки залишилася. Тут поряд рибалки. Щас побачать, що впіймав. Ну що, друзі, буду я вже, мабуть, збиратися додому, тому що вже, мабуть, години півтори я оббігав всю затоку по старих лунках, набив нових лунок. Тарані геть зовсім немає, я не знаю, куди вона зникла, не бачив жодної. Намагався половити окуня на балансир. Комар від Олексія Краско, робив він мені її під замовлення близько тижня. Дуже класна така удочка, делікатна. Окунь закрив рота наглухо. Також в одному місці там був, знайшов карасі. Е, намагався ловити їх на мотиля, на малесеньку мармишечку. Карбоновий кивочок, мармишка нуль цілих три грама, пучочок мотиля. І зараз спробуємо, можливо, карась зацікавиться. А може й ні. Просидів, мабуть, десь хвилин двадцять-тридцять, потім удочку залишив, і вона простояла години дві, і мотилі залишились цілі, тобто їх навіть ніхто не об'їв. Але щось мені сьогодні таки вдалося впіймати, дивіться, не дуже багато, але і не мало. Мабуть, на дві-три сковородки точно буде, здається, штук дванадцять чи тринадцять непоганих ось таких ось таранин. Дві такі самі, самі здорові, дивіться, які гарні. Ця, мабуть, десь грам чотириста, ця, можливо, з пів кіло, грам шістсот. І декілька штук трошки менших. Загалом, здається, дванадцять чи тринадцять штук я нарахував.
Так що можна рахувати, що риболовля вийшла доволі таки непогана. Тим паче, що я не збирався ловити тараню, сьогодні я їхав на карася. Так що я вже буду збиратися додому. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Також хочу нагадати, що всі корисні посилання ви завжди можете знайти під відео. На одежу, до речі, яка на мені, костюм Apex, також термобілизна від Профмонтаж. Ну і, звісно, мої саморобні безмотилки, удочки, карбонові ківки, все, що я виготовляю, можна знайти в описі під відео. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Зараз ще хвилиночок п'ять посижу та вже й буду збиратися. Не забуваємо підписуватись на канал, кому відео сподобалось. Пока-пока.